Всім привіт, з вами Бобропа. Я сьогодні знімаю відео про Контра Сіті, обзор на гадюку. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Оце гадюка. Зараз йдемо в бій якийсь, я вам покажу, як. Ну, чи удобно, чи ні, трохи розкажу про неї. Давайте зайдемо кожен за себе на ангар. Гадюка — це найліпший гранатомет. З гадюки я вбив не дуже багато, щось біля 4000. Минуле відео я вам показував обзор на снайперку Пісець. Що хочете? Давайте його зараз з гадюки вб'ємо. А, і там я вбив, блін. Бачите, коли мене підбили. О, я вбив пацана. То тепер, коли підбиваєте з гадюки ну, пацана, то у нього буде кровотечення, можна сказати. То кровотечення знімає по 3 хп. А всього так сніме вам 12. Ну, блін, мене лагає. <clears throat> Ще хтось мене валить. А. В цьому бою я дуже валитися з гадюки не буду. І цілий бій я цей тут не буду проводити. А я зіграю щось тут до 10 хвилин і все. Наступне відео я вам покажу. В наступному відео я вам знімлю про баги на карті Ангар. Чекайте, буде цікаво. Бо я знімав на баги на карті Комісаріат вже. А, я вам скажу, через 3 дні я вам, якщо набереться 20 лайків, то я буду знімати відео про Майнкрафт. Я теж щось тут нубсько валіс. Закидаю. Тут, блін, пацан. Тепер в Контрі Сіті за вбивство дає 30 опыта. А мені здається, це не буде вічно. Це буде до 1 октября, напевно. Блін, щось мені так сьогодні не везе. О. Бачите, як пацан через баг закидає. Опа. Єс.
Блін. На жаль, в мене вже патронів немає в гадюці. Ах, криса. Давайте зламаємо його, давай, давай. Блін. <clears throat> Якщо хочете зі мною зіграти, пишіть в коментарі. О, пацана. Або якщо навіть хочете в клан вступити, пишіть мені. Приймаю в клан безплатно, кожного дня будуть тренування, КВ буде. Скоро ми будемо грати за лігу. Це теж, можна сказати, це клани грають за місця. Блін. Давайте ще 3 хвилини тут поіграємо. А, мене ще хтось вбиває. Після того, як я зніму баги на карті Ангар, я вам ще зніму про обзор на бюрократ, автомат бюрократ. Ви багато знаєте про автомат бюрократ, я надіюсь. О, бюрократ він виглядає отак от, як ви бачите, в мене автомат зараз в руках, це є бюрократ. І бюрократ, мені здається, ліпше, ніж убойник. Бо я грав вже на убойнику і маю бюрократ. Убойник. То, що він скоростріл, але у нього зблизька маленький урон. І здалеку він має ліпшу точність, ніж бюрократ. Вона закінчити більше, тут ніхто мене не розкулачив. А, блін. Ні-ні-ні. Єс. А. Хоча взяти друге місце в цьому бою. То в мене лагає. Блін, знов той пацан. О, підбив. Зараз доб'ю його. Зараз попробую за гадюки когось там підбити. О, підбив. Єс. З бюрократа я добив.
Блін. Сьогодні жалко, що я один знімаю відео. У мене зараз з друзів ніхто, нікого в сіті немає. О. Бачили, як пацана попав, йому нічого не сняло. Іноді тільки таке буває, що попадаєш в пацана, коли в нього навіть золотої броні нема, а йому теж все рівно нічого не знімає. <clears throat> На тобі зблизька зберу з гадюки, блін. Ну все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нове відео. Всім удачі, всім пока!